Доброго вечора. Це програма "На часі". Мене звуть Світлана Сирота. І ми продовжуємо говорити про те, як можна додатково заробити українцям, рівнянам, зокрема. У нашій студії сьогодні Максим Кирилко, інвестиційний консультант компанії Gainsfort-online, та Андрій Рудчук, трейдер на українській біржі. Доброго вечора вам, панове.
Доброго вечора. Доброго.
Отже, для початку у нас нове з'явилося слово в термінології – трейдинг. Що таке є трейдинг? Розкажіть, будь ласка, людям доступною мовою.
Трейдинг – це інтернет-торговля на українському фондовому ринку. Тобто купляти і продавати акції тепер можна через інтернет. Це оптимізує саму систему торговлі, робить її більш економічною. А трейдер – це частний інвестор, який вибрав свою основну діяльність, саме біржову торговлю, і за допомогою брокера торгує на українській біржі.
Якщо інтернет-торгівля, це мається на увазі, що акції ви такі папірці живенькі в руках не будете тримати, тобто це все віртуально, ви в інтернеті це купуєте, в інтернеті продаєте, навіть не беручи цього до рук, тільки натискаючи кнопочки.
Так, звичайно, папірці це вже в минулому, тобто раніше таким займалися, на біржі потрібно було орендувати місце. На даний момент всі ці заявки можна, всю цю діяльність можна використовувати через інтернет. Тобто через інтернет ви купляєте, продаєте цінні папери, ведеться реєстр цих всіх ваших операцій, і всі ваші операції підписуються електронним цифровим підписом. Тобто це все.
От, власне, я вас хотіла запитати про це, і це важливо, про безпеку і про надійність, тому що це все віртуально, так само віртуально можна папірців додати, відняти, чи хтось контролює цей весь товарообіг, так би мовити, акцій.
Звичайно. Звичайно, ваші всі операції поступають під записами в реєстрі, і які підписані електронним цифровим підписом в депозитарії. Тобто все фіксується і чітко видно, чия це операція проведена, яким частним інвестором, яким трейдером.
Тобто ризику підробки, принаймні підробки, немає.
Ну так, ми максимізуємо засоби безпеки.
Зрозуміло. У нас є пан Андрій, який цим займається, власне, який є трейдером. Ми вже знаємо, хто ви, чому ви трейдер. Розкажіть нам трішки більше, будь ласка, про своє заняття. Ви ж у Рівному цим займаєтесь, правильно?
Так, звичайно, я рівнянин. Хочу розпочати з того, що 17 років я віддав державній службі, але завжди мене цікавило інвестування як спосіб примноження фінансів. Я вирішив цим займатися професійно, звільнився з державної служби і професійно займаюся, торгую на фондовому ринку.
А ви не боялися йти з роботи? На державній службі я теж працювала на держслужбі, я знаю, що там не дуже багато платять, але принаймні це надійно і стабільно. А ви пішли так в нікуди.
Знаєте, захотілося щось поміняти в житті, захотілося розвиватися. Державна служба – це все-таки система, і з неї аж ніяк не вийти. А сам трейдинг, сам фондовий ринок, я ще цікавився, коли працював, я Цікавився, що це таке, з чим його їдять. І вже коли звільнився зі служби, став професійно цим займатися. І це взагалі це чудово. Це мій спосіб життя. Коли ти сам собі плануєш день, сам собі плануєш вихідні, сам собі власник свого робочого дня, а тим більше і фінансовий достаток. Але я зразу скажу, до цього треба йти, це треба працювати, вчитися. Приходять, я вже і в Рівному проводжу семінари по фондовому ринку, приходять люди на мої семінари, і люди зразу хочуть отримати якусь чарівну формулу заробляння грошей. Такої формули немає. Формула в тому, щоб працювати, вчити фондовий ринок, технічний аналіз, тобто знати мову ринка. Коли ти будеш знати мову ринка, ти будеш заробляти кошти. Я сам можу сказати, я постійно вдосконалююсь. Без вдосконалення ти просто не будеш кошти заробляти на ринку. Постійно, постійно. Я кожен день великі обсяги, об'єми інформації опрацьовую. Це, якщо ти на фондовому ринку ти будеш стояти на місці, не будеш розвиватися, ти можеш свої кошти просто
Ну і втратити, власне, так, те, що вклали.
да, можеш втратити, да.
А ви давно, Андрію, цим займаєтеся?
Я займаюся вже рік, але активно займаюся останні півроку, коли звільнився зі служби, займаюся активно, зробив це своєю професією. І хочу сказати, моя думка, не кожен, мабуть, зможе працювати на фондовому ринку. Це все-таки якийсь харизматичний холерик, мабуть, все-таки не зможе працювати. Тут дисципліна, тут мислення потрібне, самовдосконалення, ти мусиш працювати над собою. Якщо немає цих властивостей, людина просто не зможе працювати.
Ну, зрештою, це для людей, які можуть просто всидіти на місці, принаймні, для того, щоб
Так, ну і бажано.
Ну, це більше як підприємницька діяльність, зрівнюють з
переробити великі обсяги інформації.
Да, це трейдинг, це інтелектуальний бізнес.
підприємницькою діяльністю.
І ти постійно мусиш, постійно, постійно мусиш працювати, постійно вдосконалюватися. І час від часу працювати, я вважаю, не буде результату час від часу на фондовому ринку працювати. Можливо, як інвестор, можливо, але я трейдер, мій щоденний день починається з початку відкриття біржі з 10:30 ранку і до 5:30 до закінчення.
Ви як ті люди в кіно починаєте з біржових сводок, починаєте, да?
Так, це точно, це так.
Правильно? З біржових зведень починаєте свій день. Ну, це цікаво. А вам, ну, от фінансового успіху, результату якогось такого відчутного вам вже вдалося досягти за цей рік чи за півроку, коли ви активно займаєтесь?
Так, звичайно, я можу сказати, буде глядачам, мабуть, цікаво теж, скільки заробляє трейдер.
Дуже цікаво. Мені просто було некоректно, напевно, питати, але дуже цікаво.
Рахується. Ні, це потрібно знати.
Якщо рахувати, що процент 2, 3, 5% в день ти заробляєш від свого капіталу, да, це, мабуть, все-таки якийсь результат.
Від вкладеного.
Якщо банки зараз пропонують на депозитах 7-10% річних, я можу зробити 5-10% в день, а не річних в день.
Рік. Чекати.
І якщо порахувати, що в році 262 робочих дня, нехай я навіть процент роблю зі свого капіталу, 262% зробити, і взяти, наприклад, суму там, 10 тисяч і 200%, це, ну, кожен хай порахує, скільки це буде коштів. Незалежно, яка сума, чи це 1000 гривень, чи це 50 тисяч, чи це 100-200 тисяч. В процентах рахується. Якби в мене щось не вийшло, чи я б зрозумів би, що це щось не те, я б цим не займався би просто. Мені подобається, це мій стиль життя просто.
Ну, це по вас видно, у вас просто очі горять, коли ви про це розповідаєте, але мені просто цікаво, от ринок, в принципі, не спить і не відпочиває ніколи, там немає вихідних чи Великодня. У вас бувають вихідні? Ну, за рік, можливо, ще складно сказати там, щодо відпустки, але от зрештою, ви можете собі дозволити на місяць поїхати в відпустку?
Ви знаєте, коли тобі подобається твоя робота, вона тебе не втомлює, вона тебе не обтяжує. І я, да, звичайно, в суботу, в неділю торгів немає, але в суботу, в неділю я опрацьовую інформацію, опрацьовую новий об'єм матеріалу. Мені це насолоду, це мене не втомлює.
Ну, є ще такі речі, просто як сім'я, як рідні, які хочуть десь там колись побути, кудись поїхати разом, все. А ви постійно там на біржі.
Я можу доповнити, що торгувати можна будь-де.
Ні,
Тобто можете поїхати в відпустку, сім'я ваша буде відпочивати, там якийсь кемпінг у вас буде, а ви можете просто, що вам потрібно? Вам потрібно інтернет. Взяли з собою там 3G модем або поїхали десь в якомусь отелі. Тобто вам все для цього потрібно комп'ютер або інтернет. Якщо у вас немає такої можливості, тобто можете позвонити до самого брокера і сказати, що я хочу купити або продати такий цінний папер.
Тобто, фактично, доступ до біржі може бути там навіть з будь-якого куточка світу, де є
З будь-якого.
є інтернет.
будь-який зв'язок, електронний чи інтернет, чи телефон.
Так. Так.
Правильно я розумію? Скажіть, пане Андрію, у вас є в Рівному однодумці, люди, з якими ви спілкуєтесь, ваші колеги? Чи ви поки що один такий?
Так, звичайно, є. Ну, я як початківець, є керівник тренінгового центру Lotus Invest в Рівному. Ми якби двоє розпочинали. Я вчився дещо, Володимир Новацький, я дещо в нього вчився, а я пішов далі, пішов сильніше, і вже перейшов з ринку акцій, це спотовий ринок, перейшов на терміновий ринок, це ринок фьючерсів, опціонів. Тобто розвиваюся далі.
Це дуже складні слова для нас, але тобто це якийсь уже новий етап вищий.
Ну, да, так. Сходинка, нова сходинка, нові можливості для і заробітку. І проводимо ми в Рівному, в нашому тренінговому центрі заняття, цікавляться молоді люди.
Зразу я на семінарах розвію ілюзії, якщо людина думає, що зразу прийде і зразу буде щось заробляти. Я зразу говорю, що 4-6 місяців забудьте про заробітки. Спочатку 4-6 місяців навчіться не витрачати, не втрачати свої кошти. Навчитеся, зрозуміти, що це ваше, що ви можете потягнути цей бізнес, бізнес, ще раз повторю, це інтелектуальний, і тоді далі людина.
Себто ви говорите про реальні речі на власному досвіді.
Так, звичайно.
Дякую вам, панове, за участь у нашій програмі. Це була програма "На часі". У студії були Андрій Рудчук, трейдер на українській біржі, та Максим Кирилко, інвестиційний консультант компанії Gainsfort-online. Усім гарного вечора. Побачимося на першому місцевому. Бувайте!